Як вранці за мінімальний час пробудити, включити звучання свого голосу без розпівки. І так, перше, якщо ви робите зарядку, будь-які вправи, зверніть увагу на дихання. Гарно-гарно пропрацюйте його. Якщо ви не робите, тоді просто попрацюйте над гарним вдихом, зробіть декілька вправ, щоб включилася діафрагма. Далі, поки ми біжимо в душ, в душі, набираємо гарно повітря і говоримо, співаємо на діафрагмі, включаючи. Тобто зробили вдих і на видоху плавно говоримо і відчуваємо, як включається, звучить наш голос. Далі, поки вже ми біжимо на маршрутку, викликаємо таксі або сідаємо за кермом, а хто за кермом, то той ще може попрактикувати. І тоді ви вже приходите на роботу, ваш голос енергійний, включений, як голос боса.